Гривень. Сонячна станція за 100 гривень. Що за сонячна станція за 100 гривень? Давайте розберемо. Це у нас сонячна станція 100 гривень на сайті 100гривень.com.ua. Що сюди входить? Сама сонячна станція. Є у нас два виходи на ліхтарики. Все працює. В комплекті з нею входять дуже чудові три лампочки, десь метра по три по кабелю. І ціна 100 гривень такої сонячної станції. Це бачите, раз, два, три. Панель, що дає будь цій станції повністю автономною, не залежить від енергосистеми. І така станція на сайті 100 гривень.com.ua по 100 гривень. На підзарядку різних гаджетів, на підзарядку у нас даже можна від системи. І ціна такої станції на сайті 100 гривень.com.ua по 100 гривень. Бачите, все світить, працює в різних режимах. Вихід на USB, на підзарядку смартфонів, айфонів. І станція 100 гривень на сайті 100 гривень.com.ua. Чому по 100 гривень? То що акція. Акція на цю станцію на сайті 100 гривень.com.ua. Завтра з 8 по 6 годину ці станції будуть по 100 гривень. Тобто в 8, 9, 10, в 11, 12, в часу 2, в 3. Оці чудові станції можна буде замовити по 100 гривень на сайті 100 гривень.com.ua. Ще безкоштовну доставку. Всім гарного дня!